Загроза ударів по Київській ГЕС знову пішло. Якесь таке, я не знаю, щось таке чорна хмара розповсюджується і знов залякують. Але я подивлюся, чи є загроза ударів по Київській ГЕС. Я вже дивилася, рік тому мені не виходило. Але рік минув, мало що в них в голові там вже помінялося. Загроза ударів по Київській ГЕС. Так, щоб, ну, ви самі розумієте, рознести. Це буде по справедливості. Бити будуть. Бити будуть. Дуже багато емоцій, особливо жінки емоціонують на рахунок цього. Бити будуть, особливо по ночах. Що далі? Але все, що якщо ви чуєте десь це, якщо щось це все брехня. Ні, бачите, самітник виходить, відлюдник, тобто ні, вони не будуть цього робити. Ну, тобто я маю на увазі не розфігачать. Бити будуть, але ну, буде там якась, навіть води не бачу. Такої, знаєте, щоб аж вода лилася десь там. Все спокійно, річка спокійна. Ну, якщо так вже дивитись на картинки, знаєте. Дуже великий страх в людей. Ну, я вам скажу так, є загроза ударів, ППО буде працювати, збивати, десь якісь, може, прильоти будуть, але так, щоб рознести. Що наш імператор? Імператор десь приховує щось про наш дім, тобто наш Зеленський. Тобто він знає, що цього не буде, скоріш за все. Так, бачите, от карта перемоги, що цього не буде. Так що за Київську ГЕС не переживайте, тютю Фаня. Тютя Фаня ще на минулу зиму прогнозувала. Тютю Фаню не слухайте. Так що, о, ще й четвірка мечів вийшла, тобто відпочинок, передих. Не будуть не рознесуть вони Київську ГЕС.